Наставник – людина, яка любить дітей і хоче допомогти, але з певних причин не може забрати дитину додому. Такий вид волонтерства 5 років тому започаткували в Києві. Тепер громадська організація шукає партнерів по всій Україні.
В той час, коли дитина в підлітковому віці складному, вона отримує дорослого друга. Ідея наставництва – це один дорослий і одна дитина. Не група на групу, не стосунки загал на загал, а стосунки одного дорослого і однієї дитини. І вони зав'язують стосунки, це все на території закладу, під наглядом там адміністрації, бачать всі, як це відбувається. І раз на тиждень, мінімум одну годину, вони спілкуються. І від того, що вони спілкуються, і він приділяє увагу саме одній конкретній дитині, дитина починає мінятися.
За 5 років діяльності організації було утворено 130 пар «Дитина-наставник». Всі бажаючі стати наставниками проходять відбір і тестування, а також спеціальне навчання. Лише після цього претенденту на опіку знаходять дитину. Одна з головних умов – наставник і дитина повинні бути однієї статі. Переважна більшість бажаючих взяти участь у проєкті – жінки.
Жінка середнього віку, років 30-40, яка вже достатньо успішна, яка достатньо зріла і хоче щось. Хоча зараз дуже багато почало приходити до нас молоді. Дівчата, успішні дівчата, які закінчили до 30 років, і вони хочуть допомагати далі і далі. Хоча, чесно кажучи, у нас є і 18-річні наставники, і є люди, яким за 60.
Близько 15 громадських організацій Ужгорода запросили на презентацію проекту. Мета – розробити механізм ефективної співпраці державних та недержавних секторів в питаннях забезпечення прав дитини. Крім того, на Закарпатті планують розробити власну систему роботи волонтерів-наставників для дітей-сиріт. Їх роботу куруватиме організація з Києва.
Однозначно, як на наш погляд, це має бути об'єднання, це має бути група різнопланових фахівців, і психологи, і юристи, і дитячі логопеди, тому що спектр проблем він досить широкий. І, звичайно, скоріш за все, що хтось мав би координувати цю роботу, і я думаю, що ми сьогодні теж про це поговоримо.
У підсумку зустрічі було вирішено створити робочу групу при громадській раді Закарпатської ОДА, яка буде займатися захистом прав дітей-сиріт, напівсиріт та дітей-інвалідів.